Традиційно у третю неділю червня в Україні відзначають свято День батька. Тато, татусь, татко. Безумовно, він голова сім'ї, справжній друг, мудрий наставник, мужній захисник і найдорожчий оберіг. Тримаючи за сильну батькову руку, ми робимо перші в житті кроки, спираючись на неї, йдемо шляхами долі. У родині ми вчимося шанувати свій рід, неньку батьківщину і традиції наших пращурів.
У день святковий цей, татусю, я вітаю від душі. Хай від щастя тобі доля подарує всі ключі. Буде хай міцним здоров'я, успіх хай в житті прийде, кожен день тобі хай радість і натхнення лиш несе. Ти прийми мою подяку за підтримку і добро. Погляд твій завжди дарує мені віру і тепло.
Жорстокої війни це свято набуває більшого значення. Тисячі українських тат мужньо стали на захист батьківщини, ризикуючи своїм життям заради нашого майбутнього. Ми не забуваємо тих, хто на пекельному фронті, у вогняних окопах під обстрілами і кулями, та наші захисники, які дають відсіч ворогу.
Завдяки їхній мужності, силі у нас є можливість бачити синє небо і відчувати подих вітру. Ми можемо засинати і прокидатися. Наші герої, відчайдушно знищуючи нечисть, допомагають державі відродити незалежність. Молімося за відважних янголів-охоронців, за українських воїнів. Схилімо голови перед тими, кого вже немає. Вічна їм пам'ять!
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, чесні, порядні, вимоги війни здоланні, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, вірим безмежно, будемо вільні ми і незалежні.